Та сама однокласниця, яка думає, що вчителька її любить. О, привіт! Ей, привіт! Вітатися не вчили? Привіт, кажу, альо! Хто ви такі, щоб з вами вітатись? Хто? Не хочу, не вітаюся. Добрий день, діти. Добрий день, Оксаночка Іванівнічко. А як у вас справи? Все добре. Віка, сідай на своє робоче місце. А я вам ось тут каву взяла. Я ж не знаю, чи ви поїли зранку, чи не поїли, чи встигли, чи не встигли. А я за вас переживаю. Можеш собі залишити, бо зараз зайде директор і всі ми тут нап'ємось. Так, якщо я не помиляюсь, то на домашнє завдання у вас було прочитати параграф і після нього зробити два завдання. Оксаночка Іванівнічка! Оксана Іванівна. Так, а я ще зробила презентацію по цій темі. Для чого, Ковальчук? Ну як? Ну щоб ви пишалися, що у вас є така учениця. Добре, Ковальчук, давай флешку, я подивлюсь. Що? Ну, дивіться, ти де тут бачиш коло мене ноутбук чи комп'ютер? Я вдома подивлюсь. А можна я ось тут так от ось коло вас тут сяду? Можна? Вікторія, повернись до своєї парти. Оксаночка Івановнічка, а можна я на дошці напишу замість вас число класна робота? Не потрібно, я сама справлюсь. Ну, я просто хочу, щоб ви свої руки не мастили. Віка, дякую. За що я ж нічого не зробила? Я не підлизуюсь. Взагалі-то, ти знаєш, що вона моя сусідка. Ми живемо разом в одному під'їзді, і вона зі мною кожен раз вітається. Угу. Ковальчук, третє завдання ти чула? Іду, Оксаночка Іванівнічка. Ну, я слухаю. Хімічні сполуки це... Хімічні сполуки це речовина. А, речовина, молекула якої, молекули якої складаються з атомів. Складаються з атомів. Ну і ту хімію. Оксаночка Іванівнічка, а можна я до вас сьогодні в гості зайду? Можна? Сідай, Вікторія, на місце. Два. О, нарешті, Віка. Чого ти з дзвінком приходиш? Ти взагалі-то сьогодні чергова і мала би підготувати дошку. Вам потрібно, ви і готуйте. Ось зараз зайде Оксана Іванівна, і ви побачите, що вона мені ні слова не скаже. Добрий день, Оксаночка Іванівнічка. Доброго дня, діти.
Ну я ж просила до мого уроку підготувати дошку. Чому я зараз маю на це витрачати час? Хто черговий? Я. Віка, скажи мені, чому дошка не вимита? Ну, я просто не встигла. Раніше треба було приходити. Чому стоїмо? Губку в зуби і вперед. Я вся. Оксаночка Іванівнічка, а я вам купила новий стілець, бо я сіла на ваш, боже, він такий твердий, це просто жах. Ну як вам? Подобається? А я тут думаю, що мені так незручно? Це був спеціально зроблений стілець для мене на замовлення. Де він тепер? Я його викинула. Що? Не катайся на стільці, ти чого? Мені вона дозволяє, ти що, забула, що вона моя сусідка? Віка, ти мене виведеш сьогодні. Два за поведінку, щоденник мені на стіл. Я ж просила не кататися. То я думала, ви до них говорили, а мені можна. А ти що, особлива? Щоденник на стіл. Що ви ржете? Записуємо домашнє завдання. сорок п'ятий параграф прочитати і законспектувати. А мені е, що робити? Я що, маю по два рази повторювати? Ну вони нехай роблять, а я? А я що буду робити? Може, ви мені якесь простіше завдання дасте? Ну, наприклад, вивчити назву сорок п'ятого параграфа. Презентація. Що? Презентація на завтра по цій темі. Оксаночка Іванівнічка, а можна запитати? Так, питай. А це не ваш кіт в під'їзді насрав, бо так цілий ранок воняло. Встала! Будеш стояти до кінця уроку. Так що ваш чи ні, бо там прибрати треба. Все, діти, урок закінчено. До зустрічі, до побачення. Аж ноги затерпли. Оксаночка Іванівнічка, а ви куди зараз ідете? Я тобі відчитуватись маю. Та ні, ну ми просто могли з вами разом піти, бо мені самій нудно іти. Візьми Петренка з собою, він на один поверх вище живе. Фу. То що, підемо разом? Мені іще вчительську зайти треба. Та я вас почекаю. Віка, ні! Іди додому. Ні, то ні, боже, що кричати? Що кричати?